Міша, а ти вже думаєш, як ти маєш жуки крупити? А скільки то трило коштує? Стільки? Як? чотириста гривень віддавати за трило? Та ти що, місько, та це дуже дорого. А що що? А як воно не поспадає за перший раз, то що треба ще й два рази кропити? Ні, Міша, слухай мене. Слухай мене так во. Піди в аптеку. Купи собі ті во, м, ті гінекологічні рукавички. Відро і якоїсь стирки, і цей во. Що-що-що? І так во стрясай. Стрясай все відро, а там потім піж на город викинеш. Немає до річки, куди воно полетить.